Ділянка 20 соток, приблизно 20 соток в селі Хотів, дуже мальовниче місце. Ділянка з дуже широким фасадом легко ділиться на 3-4 будинки. Ось, виходить, початок ділянки. Так, там глибина, то глибина ділянки, видно, бачите, стовпчики. Так. І закінчується діляночка ось там, де у нас бетонний теж стовпчик стоїть. Так. Діляночка продається, верніше, вона буде висипана, вже у вартість входить висипка цієї ділянки ґрунтом. Тобто вона буде висипана рівненько. Ось так, як ось тут зробили, так як та сторона висипана, теж вона буде висипана. Вуличка жила, показую, що з протилежного боку. Ось такі будинки, ось такі. І там. Та сторона вже давно люди заселені, збудовані, вони так само теж робили висипку землі.